Ви, мамо, відразу в літню кухню йдіть і там свої торби розкладайте, скомандував зять. А Ірина лише переступила поріг рідного подвір'я, водій якраз заносив сумки, які вона привезла з італійськими смаколиками. На подвір'ї у Ірини справді було дві хати. Одна стара, в якій вони колись жили, а інша нова. Її Ірина збудувала за свої заробітчанські гроші. Саме заради того, щоб будинок збудувати, вона в Італію її поїхала. Старалася жінка з усіх сил, бо хотіла, щоб будинок був у неї найвищий і найкращий. І огорожу зробила, і хвіртку, і подвір'я впорядкувала, так, що любо глянути. Поки вона на заробітках, в цьому домі хазяйнує зять і її донька Оксана. У Ірини є єдина дочка Оксана. Коли Ірина подалась на заробітки, дівчинці було лише 14 років. Залишила практично саму, за нею мала придивлятися рідна сестра Ірини Люба, яка жила по сусідству неподалік. Тітка погодилась дивитись за племінницею, бо бачила, що іншого виходу просто немає. Такі скрутні часи настали, що далі нікуди. Ірина працювала прибиральницею в місцевій школі, отримувала на роботі копійки, рано овдовіла, батьків теж не було, щоб допомогти. В старій напіврозваленій хаті Ірина жити не хотіла, тому і наважилась їхати за кордон. Свою мрію вона здійснила, хату збудувала, але зять чомусь вирішив, що це його будинок, а не тещі. Всі хвалили Ірину, мовляв, яка вона молодець, сама, без чоловіка, таку хату звела, що любо глянути. Тішилась і сама Ірина, мріяла, як приїде назавжди в Україну і заживе собі з донькою в своєму будиночку, нарешті хоч трохи поживе для себе. А зараз будинок мрії є, та жити Ірина у ньому не може, бо зять відправляє її в літню кухню. Виявляється, донька з чоловіком давно живуть погано, але Оксана мамі ніколи не скаржилася, щоб зайвий раз її не турбувати. Всі гроші, які висилала Ірина доньці, забирав зять, бо саме він хотів керувати сімейним бюджетом. Оксана терпіла скільки могла, двоє діточок як-не-як, та з кожним роком ставало все гірше. От і вмовила донька маму ще й квартиру однокімнатну в райцентрі купити. Мовляв, діти ростуть, а житло зайвим не буде. За 5 років була вже і квартира. Ірина, коли приїжджала додому на тиждень-два, навіть не здогадувалася, які проблеми у її доньки, бо та нічого не говорила, а зять в цей час був просто шовковий. Цього разу зять же вирішив кіно не грати. Тещі сказав, що її місце в літній кухні, а Оксану з дітьми він в місто в квартиру відправив. Ірина поклала сумки, сіла на лавку, оглянула двір. Вона ж 15 років важко працювала в Італії не для того, щоб ця чужа їй людина, її зять, так просто все по вітру пустив. Головна помилка Ірини була в тому, що вона відразу все майно на доньку і зятя переписувала, бо навіть не сподівалася, що все ще може так повернутися.
Ви, мамо, не хвилюйтесь, поки що поживете в літній кухні, а потім повернетесь в Італію і заробите собі на квартиру, сказав зять. Ірина набрала Оксану, запитала, чого вона їй нічого не сказала і чого взагалі вона це терпить. Бо люблю його і сподіваюся, що він зміниться. Та й діти у нас є, відповіла Оксана. У Ірини просто не було слів. Вона заносила свої сумки в літню кухню і плакала. Вона так собі уявляла підсумки свого заробітчанства.